Усім привіт! Мене звати Юля і я персональний стиліст, і не тільки. Я байер уже з восьмирічним досвідом, і я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Якщо ви дивитесь це відео, значить вас цікавить мода і тренди. А перед тим, як почати наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не губити мене, і поставити вподобайку моєму відео. А також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене і де я також ділюся маленькими відео для вас. І наша спільнота в Telegram, де я кожного дня публікую тренди, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І сьогодні ми будемо говорити про верхній одяг, про плечові вироби, так як уже у нас перехід з літа в осінь і потрібно щось накидувати наверх, плечові вироби і які саме ми їх будемо обирати. І перше це буде у нас денім, це джинсові куртки, джинсові сорочки. Модним кольором на осінь це буде такий темний, такого глибокого синього кольору, ще його називають Dark Wash. І такі джинсові куртки ми будемо обирати або вкороченого варіанту, або саме до бедра, тому що сьогодні тренди саме про або вкорочені, або довжина до бедра. І такі куртки пропоную саме обирати в темних кольорах. Їх гарно можна стилізувати з джинсами кльош. Також це класно буде стилізувати з спідницею А-силуету. Сьогодні це також тренд на спідниці. І такі комплекти можна зібрати в такому глибоко синьому відтінку. І дуже класно додавати ще якісь вкраплення, вкраплення або леопарду, або цього самого вишневого кольору, який буде дуже класно поєднуватися з денімом в кольорі Dark Wash. А ще, якщо будемо збирати саме комплекти з деніму, стараємось обирати їх в одному відтінку, так ваш образ буде виглядати набагато дорожче, зібраніше, і в образі Total Denim в однаковому відтінку виглядає найефектніше. Наступне – це парки або куртки з маленьким контрастним коміром. Це буде тренд цієї осені, і саме на подіумах показано дуже багато варіантів такого коміру. І наші дизайнери дуже надихаються саме робочим одягом, і такі парки або куртки виконані або з великими накладними кишенями, з контрастними маленькими комірцями, Прямого або вільного крою. Обираємо карамельні, чорні, шоколадні відтінки також. Вони можуть бути вкрапленням якоїсь принту клітинки, чи це манжет, чи саме виконана підкладка в принті клітинка. А ще такі куртки легко будуть поєднуватися з цією самою напівпрозорістю, з джинсами кльош, або ми підемо в естетику саме вестерн і додамо якийсь такий напрямок сумки з бахромою. Це дуже гарно буде виглядати і можна створювати безліч образів з такою паркою. Наступне це у нас шкіряні куртки або косухи, але я розумію, що нам уже ці косухи настільки проїлись і ми їх вже стільки наносились. Це і оверсайз, і класичні форми косух. Сьогодні нам дизайнери пропонують трішки інші рішення, і такі косухи будуть виконані в напівприталених силуетах. Така ladylike історія фемінності, такої елегантності, жіночності. Це не шкіряні куртки саме в обтяжку, а такі вони саме будуть підкреслювати своїм кроєм оце прилягання до талії, яке буде підкреслювати нашу талію. І такі шкіряні куртки будуть саме довжина до бедра. Можуть вони бути виконані як і на замку, так і на гудзиках. Такі шкіряні куртки будуть актуальні в трендових сьогодні кольорах. Це коричневих, шоколадних відтінків, чорних, бордових, і також це буде хакі. Наступне це будуть бомбери, і бомбери з нами живуть вже досить давно, тільки міняються фактури, довжини і декор на цих бомберах. Сьогодні трендовим рішенням будуть бомбери зі шкіри, і саме в наших трендових відтінках це вишневий колір кемел, коричневі відтінки, а також чорні, і вони такі об'ємні. Плечі в них саме будуть округлі. Такі бомбери вже часто з'являються у фешн-інфлюенсерів саме в бордових відтінках, а також класний бомбер уже з нової колекції Saint Laurent в кольорі Camel. Наступне це тренчі і плащі. Тут у нас саме буде або це вкорочені тренчі, які були актуальні ще минулого сезону, або це будуть саме тренчі максі довжини. Можемо обирати різних фактур. Це також тренчі із замші, це тренчі зі шкіри. Вибираємо сьогодні в трендових відтінках карамельних, вишневих, коричневих відтінках. Сьогодні це буде модно, стильно. І така річ Дуже сьогодні придасть саме градусу модності вашим образам. Наступне – це замшевий піджак, і така річ сьогодні буде просто must-have вашого образу. Така річ є сьогодні настільки модною, трендовою, і я вважаю, що це перша річ, яку зараз перехід з літа в осінь можна додавати в свій гардероб. Обираємо шоколадних, карамельних, кольору кемел, пісочного кольору. Це все буде настільки гарно виглядати у ваших образах, і такий піджак буде дуже круто поєднуватися з джинсами, з брюками, з спідницями, а також можна створювати тотал образи замші. Наступний тренд – це на пальто приталеного силуету, і такий тренд з нами буде грати в довгу. Саме приталений силует, який буде підкреслювати нашу талію з гострими або округлими плечима. Сьогодні нам продемонстрували дуже багато таких образів на подіумах, саме де є або завкруглені, або гострі кути в плечових виробах. Також ми таке пальто будемо брати правильної довжини, яке буде закінчуватися на найтоншій частині вашої ноги, це десь до середини нашої щиколотки. І обираємо їх в чорному, сірому, бордовому, це вишневі кольори, це будуть колір хакі. Обираємо з хороших якісних тканин, де саме в домішках є вовна, щоб вони не виглядали надто об'ємні, а матеріал, який буде гарно лягати по вашій фігурі. Наступний тренд – це на двобортні пальто, які також було дуже багато на фешн-показах. Такі пальта є прямого або вільного крою, також вони можуть бути з високою горловиною і з акцентними плечима. Не всім ця модель підійде, а саме представницям високого зросту ця модель буде дуже класно виглядати, тому що вона, як зазвичай, буде різати ріст. І також обираємо такі пальта сьогодні в актуальних відтінках. Це бордо, хакі, сірий, чорний. Достатньо кольорів є для вашого роздуму. Я думаю, що ви для себе оберете вам свій потрібний колір, який буде класно стилізуватися у вашому гардеробі. І закінчувати наше відео ми будемо шубами і хутром, тому що на подіум було представлено дуже багато хутра. Хутро виступало в ролі як і декору, акценту в образах, або це були самі шуби різних довжин, коротких і найдовших, різних кольорів, фактур. Це були і стрижені, і з довгим ворсом, і воротники саме з хутра. Це були виконані шарфи з високими як високі горловини з хутра. Дуже багато хутра, і ми такі рішення можемо обирати як і сумки, як і акцентні рішення на ваших виробах з додаванням хутра, або це наші шуби класичних форм, відтінків, або ми також тренд на леопард, і ми таку шубу можемо собі придбати в леопардовому принту. Кому ця естетика, цей стиль підходить, любить леопард, можна додати саме в Animal принті. І е, обираємо різних відтінків. Насправді було представлено дуже і багато яскравих е, різних відтінків. Можна обирати е, класичних е, відтінків, надавати перевагу саме класичним принтам. Я надіюсь, вам це відео було корисно, тому що я думаю, що початок осені – це сама тема для плечових виробів, що додати в свій гардероб, щоб виглядати модно, стильно. І сьогодні ми розібрали всі тренди, які додати на осінь в свій гардероб. Пуховики я не зачіпала в цьому відео, тому що про пуховики і підбірки ми поговоримо в наступних відео, коли появляться уже ті самі моделі в магазинах, і я зроблю підбірку саме про пуховики на зиму. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, щоб не губити мене, поставити вподобайку цьому відео, і вже, як по нашій традиції, зустрінемось з вами в наступну п'ятницю.